Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. У тяжких боях з російськими загарбниками загинув майстер спорту України з гребного слалому Олег Сірий. Смерть застала захисника під час виконання бойового завдання під Бахмутом. Як пише обозріватель, тридцятитрьохрічний захисник все життя займався спортом. Він здобув звання майстра спорту України з гребного слалому. Неодноразово ставав чемпіоном та призером української першості. Брав участь у чемпіонатах Європи з гребного слалому. У жовтні дві тисячі двадцять першого року, незадовго до повномасштабного російського вторгнення, Олег Сірий у складі команди Вінницької області посів друге місце на Кубку України з водного туризму. У цьому виді спорту він також заслужив звання майстра спорту та багаторазово ставав чемпіоном країни. Після того, як країна-агресорка Росія розпочала повномасштабну війну проти України, Олег вступив до лав Збройних сил України, де служив у розвідці. На жаль, чергове завдання під Бахмутом стало для захисника фатальним. одинадцятого травня стало відомо про загибель воїна. Олег дуже любив життя і саме тому боровся за свободу та незалежність України і віддав найцінніше своє життя. Олеже, тепер ти тримаєш небо над нами. Повірити неможливо. Щирі співчуття рідним та близьким, вічна та світла пам'ять. Відреагували на загибель Сірого на факультеті фізичного виховання та спорту В Д П У, який він закінчив у дві тисячі одинадцятому році. Вдома у захисника залишилася любляча дружина Марина та маленька донечка, яка займається співом. Раніше у тяжких боях за свободу та незалежність нашої країни загинув найбільш результативний зенітник Збройних сил України Андрій Лінійчук з позивним «Кельт». За час повномасштабної війни захисник збив найбільшу кількість засобів повітряного нападу противника. Як повідомляла дев'яносто п'ята окрема десантно-штурмова бригада, ім'я сержанта Андрія Лінійчука вже вписано у військову історію не лише України, а й Великої Британії. Адже саме він був першим, хто здійснив бойове застосування переносного зенітно-ракетного комплексу «Марлет» модифікації «Старстрік». Десантник став найрезультативнішим зенітником Збройних сил України. шістнадцять орланів, один зала та навіть бойовий вертоліт Ка п'ятдесят два. Усе це на рахунку повного кавалера ордена за мужність Андрія Лінійчука. Ішлося в повідомленні. Захисник був родом з Житомирської області. Ще зі шкільних років він визначив для себе: після здобуття освіти обов'язково вступить до лав Зе С У, аби захищати країну. Тож одразу після отримання ступеня бакалавра з лісництва Кельт влітку дві тисячі двадцятого року підписав контракт із дев'яносто п'ятою бригадою Д Ш В. Початок повномасштабного наступу росіян він зустрів під Горлівкою на позиціях З Р К «Стріла», у розрахунку якої тоді працював. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.